9 днів у цю кімнату ми не заходили. Це Костін стіл, за яким він навчався. А зараз залишився тільки портрет його і Нікітки. І ставимо квіти.
Любов показує кімнату свого племінника, 16-річного Костянтина. Поряд із його портретом і світлина її онука, 15-річного Микити. Підлітки загинули 4 квітня біля дитмайданчика Кривого Рогу під час балістичної атаки РФ. Каже, хлопці називали один одного братами і вільний час проводили разом.
З Нікіткою вони дуже дружили, вони не розлий вода вдвоєм постійно. Він тільки вихідний, закінчились уроки, тьоть, я до Нікітки. Дзвони, ми йдемо на юбілейну, ми в 8 часов будемо вдома.
Любов пригадує, почувши вибух, одразу намагалась додзвонитись до хлопців. Пізніше дізналась, вони та ще двоє їхніх друзів загинули миттєво.
Ми не могли дозвонитися. Я вже в телефоні вже побачила Нікіткину фотографію, що лежить. Потім жінка взяла і каже, я кажу, Нікітка, вона каже, ні. Ми, каже, витягнули з-під убитих ті телефони. Вони в чотирьох отак як ішли, те саме, так вони там і всі лягли.
Любов розповідає, 4 роки Костянтин жив у неї. Після смерті батьків жінка офіційно стала для хлопця опікункою. Додає, напередодні його загибелі Костянтин говорив так, наче передчував смерть.
А я зайшла в магазин купити цвіти. Думаю, поминки вже ж на носу. Виходжу, йду, а він каже, тьотя, це ви мені вже купили, такий букет файний, мені щось аж зробилось. Кажу, Костя, ти що, взагалі вже? Ну, каже, мало ли. Потім вже ми приїхали додому, теж що сирена за сиреною, виходимо обично туди в коридор. Кажу, Костя, що ти лежиш? То він мене обично виганяє. І він каже, а яка різниця, де вб'ють, чи на кроваті, чи на вулиці?
Любов розповідає, Костянтин завжди мріяв подорожувати, вчився на помічника машиніста поїзда. Посмертно Укрзалізниця передала родині профільне посвідчення та залізничну фуражку.
Все мріяв машиністом стати, щоб їздити десь на поїзді, там на де-небудь. Буду знімати собі жилье, буду жити віддільно, допомагати всім. Ну, хотів бути самостійним.
Любов Свороба каже, поховали Костянтина та Микиту на кладовищі поряд. Родина дуже важко переживає втрату хлопців. Тепер, каже жінка, зникли теми для спільних розмов.
Я взагалі не пам'ятаю похорони. Я ж лучше б я 10 разів померла, як хай би діти жили. На місце трагедії ми їздимо кожен вихідний, так само і на кладовище. Субота або неділя – це кінець всього життя, це йдеш як в пустоту просто.
Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.